Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Новий рік, як співалося в одній пісні, крокує планетою. У Бердичеві його кроки стають все чіткішими і відчутнішими. У деяких городян навіть почали збуватися найзаповітніші бажання. Ось, наприклад, Бердичівська загальноосвітня школа-інтернат. Загадали, аби прийшов Святий Миколай, і ось, будь ласка, приймайте гостей. Саме гостей, адже вже за традицією, що існує не один рік, до цього закладу і сам святитель приходить, і помічників своїх приводить. Колись вони самі напросилися у представники Миколая, прокурорська команда Житомирської області і Бердичівська міська влада. Пройшов час, а вони не шкодують про це, бо кожного разу, коли приїжджають сюди, бачать вдячні дитячі очі, а це багатого варте. На День Миколая 2011 прокурори районів області і місцеві посадовці традиційно вирішили підсолодити життя інтернатівської родини. У різних частинах актової зали височили стіни з подарункових наборів. Діти, як водиться, у боргу не залишилися, зустріли шанованих гостей феєричною виставою, щирими серцями і гарним настроєм.
Кожна дитина жде його з великим нетерпінням. Упродовж року дітки гарно навчаються, чемно поводяться, допомагають один одному, дорослим, показують свої здібності для того, щоб святий Миколай з неба побачив їхні здобутки і обдарував їх гарними подарунками. А той, хто був неслухняний, крім подарунка, ще й отримав застереження, невеличку паличку. Є у нас такі? Звичайно, є. Бо якби сказали, що немає, то то було би, мабуть, небуденне.
На сцені дітлахи однієї з десятків тисяч українських сімей мріяли про подарунки від Миколая. Так вони плутались у таблиці множення і любили показати одне одному язика. Бувало таке, що добряче бешкетували, але ж при цьому мали добру вдачу, небайдужі серця і працьовиті руки. Тож святий недовго думав над дилемою «подарунок різка». Лишалося лише дочекатися такого жаданого моменту.
Спить малий Івасик, спить малий Івасик, сниться йому сон, що святий Миколай, що святий Миколай, стука до вікон.
Вони не зачинили двері своїх осель, лишили відкритими свої душі, і Миколай не забарився із подарунком. Він увійшов до їхньої численної родини, а разом із ним увійшли злагода, щастя і радість. У значній мірі цю радість підсилювала присутність Миколаєвих помічників і усвідомлення того, що про них не забули ні бердичівський міський голова Василь Мазур, ні новопризначений прокурор області Ігор Проценко. Дорослі запевнили, вони ніколи не обминатимуть цю світлу оселю.
У нашого народу є прекрасна традиція.
Той дім, де живуть гарні, слухняні, трудолюбиві діти, завжди заходять з подарунками. А ми знаємо, що в цьому навчальному закладі саме такі дітки проживають і навчаються. Ви не тільки гарно навчаєтесь, ви показуєте себе гарними успіхами у спорті, і ми про це в місті знаємо. А яку радість викликає ось, коли ми пройшли, подивилися ваші роботи, зроблені вашими руками. Ми знаємо, що ви прекрасні, і сьогодні ще раз переконалися, прекрасні учасники самодіяльності. Тому, ви знаєте, кожного року ви для міського голови полегшуєте задачу, з чим іти в ваш навчальний заклад. Нам не потрібно шукати для жодної різочки. Кожного року міський голова готує тільки гарні солодкі подарунки для вас.
Побажати вам в першу чергу це творчих успіхів, адже ми сьогодні отримали велике приємне задоволення від вашої вистави. Ну і, звичайно, що успіхів у навчанні, це перш за все, і щоб ваші мрії, які ви сьогодні задумали, щоб вони у вашому житті збулися. А оскільки в нас є у вас охоронець це Святий Миколай, то у нас ще є така ще іконочка. Ми хочемо для вашої великої сім'ї подарувати, щоб ці святі апостоли оберігали вас, ваші родини і вашу велику сім'ю.
Заповітні подарунки в школі-інтернаті отримали, отримали і навіть встигли подарувати свої. Тамтешні мешканці люди щирі і вирішили поділитися з іншими секретом, як закликати до себе Миколаєву команду. Треба, кажуть, бути людяними і добрими, а ще помолитися добрим серцем. І тоді подарунок сам знайде тебе.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
Подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. З
Подарунком Миколай прийде.